Друзі, всім привіт! З вами знову я, Максим. І де я зараз? Так, вам не показалося, я зараз у в'язниці. Але не хвилюйтеся, я нічого поганого не зробив. Це цю в'язницю я сам побудував і сам у ній закрився. І сьогодні я вам покажу два способи, як збіжати з цієї в'язниці. І ми приступаємо до першого способу, це через каналізацію. Тут у нас туалет, відкриваємо люк і. Все, друзі. Ох, ми зараз в каналізації. Це ось каналізаційний прохід. Через сточні труби пливемо. Ха-ха, друзі, ми збіжали з цієї в'язниці. Ху-ху. Зараз я вам покажу другий спосіб. І так, зараз. Оп! Все, закрилося. І другий спосіб — це збіжати через вентиляцію. Що буде, якщо взяти один люк, так, і цим люком спробувати зламати решітку. Так. Зараз ламається, ламається. Оп. Оп, ламай. Ється, ламається. Давайте, давайте, давай, ламайся, ну же. Так. Оп, все. Тепер зараз треба перейти в режим повзання, друзі. Да-да, це треба зробити так. Правда, стоп. Ей. Чого нам? Ладно, друзі, прибираємо за собою люк, прийдеться ламати і цю решітку. Давай. Так, ще, ще. Я поставлю на паузу, потім повернуся, коли зламаю, добре?
Фух, друзі, вроді як зламав цю решітку, тепер лід треба. О, ой. Ой, він складно ламається, давайте його теж люком спробуємо. Оп, та ладно, люди, дивіться. Всі дивіться, і люди, і свині. <laughs> Ну, да. Я пожартував це так. Свині, звісно, не можуть дивитися. Ось дверь і та-дам! Все готово. Ми збіжали з тієї в'язниці. Тепер, коли нас копи помітять, ну це не коп. Не звертайте увагу, це не коп. Тепер нам все, що нам лишилося, це просто убігти від копів і скритися посеред окружаючої нами середи. Можна скритися серед бамбукового лісу, можна десь вирити ямку у неї закопатися. Можна добратися до свого рідного міста чи села. Ой, друзі, куди це я забіг? Зараз буду повертатися додому. Почекайте, будь ласка. Друзі, я вроді знайшов дорогу додому, а тобто до кого, до якого дому? До в'язниці. Зараз. Я, почекайте, зроблю час, день і погоду ясно. Ну, друзі, тепер ви будете знати, як збігати з цієї в'язниці, якщо вас у ній хтось колись, не дай Боже, закриє. Але навіщо у таких в'язницях стоять двері? Ну, щоб якщо вентиляція сламалася чи щось там таке, люди могли у цю вентиляцію проникнути і у ній починити те, що там зламалося. Друзі, дякую за перегляд. І ви ведіть себе хорошо, щоб вас у в'язницю не посадили. О, попугайчик, привіт. А якщо вас вже посадили, чи ви щось погане зробили, чи вас ложно обвинили, то збігайте з цієї в'язниці, як я вам показав. Ну, можна і іншими способами, але я не впевнений, що вони існують.
І ще збігти так з такої в'язниці можна лише якщо це тільки така в'язниця. Ну що ж, друзі, всім до побачення! Юху!